Михайлович, прокоментуйте гру 1-1, втрата двох очок.
Ну, чи втрата двох очок, чи зароблене очко, сьогодні рівна гра. Що в суперника, що в нас, багато невикористаних моментів, багато чого не вийшло. Ну, я думаю, при такій грі грою незадовільний, звичайно, а результатом, думаю, що так при такій грі могли і виграти, могли і програти сьогодні.
Що не вистачило команді, щоб таки забити переможний м'яч?
Ну, тяжко сказати. Будемо розбиратися, будемо аналізувати ту гру і будемо розбирати помилки, які сьогодні були.
Трішки їх багато було в обороні сьогодні, що не властиво для команди.
Ну так, сьогодні трошки було багато помилок. Можливо, де перевтома, можливо, початок другого кола. Не знаю, будемо розбиратися.
Суперник чимось здивував вас сьогодні?
Ну, гарна бойова команда. Ми готувалися до неї, переглядали і ігри суперника. Скомплектована, бойова, гарна команда.
Чи буде ще до укомплектування команди, адже нікого не запросили наразі?
Ну, ми думаємо над тим питанням. Я думаю, що, мабуть, будемо щось думати, когось будемо запрошувати. На все свій час.
Сьогодні ваш основний суперник переміг 1-0 в Кременці, скоротив фактично до мінімуму розрив. Як будете утримувати лідерство?
Будемо працювати, та я казав, в кожній грі ми будемо працювати на максимум очок, будемо. Головне, щоб було бажання наших хлопців.
Сьогодні такого бажання не було, чи все-таки суперник не дав розвернутися?
Я думаю, що зіткнулися з таким гарним суперником, який клас футболістів в них був доволі такий добрий. Суперник, скорше всього.
Іван, 1-1. Втратили два очка чи заробили один з матчі з лідером?
Ну, мабуть, що все-таки десь заробили, будемо говорити, що так. Звісно, що <laughs> готувалися до такого матчу, але все-таки заробили, мабуть, що то очко.
Я не так багато бачив ваших матчів, але, ну, як на мене, це, певне, кращий матч цього року, який був, можливо, я помиляюсь.
Ну, до кожного, по самовіддачі, звісно, хлопці готові були, вони надзвичайно мотивовані були на цей колектив.
По самовіддачі.
Звісно, ми готувалися до лідера і хлопці хотіли перемогти. Мотивація була надзвичайно, роздівалці, всі прагнули до перемоги. Ну, власне, такий результат на сьогоднішній день.
Коли пропустили гол, ну, десь підсвідомо якось думали, що десь воротар не дограв, десь не того воротаря, може, поставили, чи вірили в Євгена Вахновського, який в другому таймі видав дуже класну гру?
Євген є першим номером команди зараз, і, власне, ми, якщо він є в стартовому складі на матчі з лідером, відповідно, він, мабуть, що заслуговує бути номером один наразі в нашій команді. Ми Віримо в всю команду і в Женю, зокрема.
Прокоментуйте дії ваших новачків. Сьогодні два новачка вийшли на футбольне поле, один заміни, другий в основі, Гнатишин, Олійник.
Ну, Олійнику Юрію ми, звісно, трішки менше часу він мав на футбольному полі, не мав повну можливість себе проявити, але це молодий хлопець, який це тим більше і наш хлопець, великоберезовицький хлопець, який, скажімо так, має відповідну школу. Ми даємо йому карт-бланш, скажімо, знову ж таки, в першій лізі чемпіонату області, який він все-таки має досвід і вищої ліги чемпіонату. Але на рахунок Колі Гнатишина, звісно, це невеличке, скажімо так, повернення. Він там вже був в нашому колективі, хоча б там в футзальному був, але був в «Соколі», і це, скажімо так, звісно, Коля є гравець відповідного рівня, який робить різницю на футбольному полі і який, думаю, в майбутньому досить поможе колективу і здобувати впевненість в собі і з новими силами здобувати результат матчу.
В футзалі. Чимось здивував вас сьогодні суперник, адже я думаю, ви на нього, добре його аналізували перед тим, як їхати сюди.
Відверто, ні. Ми готувалися саме до такої гри, саме до такого типу гри, до такого футбольного моментів, які відбувалися на футбольному полі. І, в принципі, було багато боротьби, і ну, це все, в принципі, що було нам десь на передматчевому, ну, тренер Андрій Юрій Скакун нам десь хлопцям це доказував, і, відповідно, до цього ми готувалися.
Що забракло Івану Бачинському сьогодні забити, адже мав кілька таких супермоментів, досвідчений нападник, мав би їх реалізовувати.
Буде реалізовувати. В Івана є бомбардирські якості, десь щастить, десь не щастить, але це футбол. Відповідно, ну, однозначно, що десь і мусить Іванові все-таки <laughs> прийти свій момент, що він все-таки реалізував, і він буде реалізовувати, ми в нього віримо.